А що у нас там робиться? Опача, бачили? Оп. Зараз будемо викладати перепілочки, сальце, реберечко, ушки, так що все по красоті. Смакота, да, батько надів рукавиці, зараз Надюк буде знімати, а я вам розкажу про цей залізний ящик із тенами. Нема тут нічого складного, просто ящик, да, з тенами. Але треба ще мозги, такі як у нашої мами Лесі, і треба смачно і правильно маринувати. Ну, а також е, купляти достойну сировину. Ну, у нас, дякуючи Богу, є своя, у нас є своя перепілка, небагато, є своє сало, м'ясо, і таким чином можна додати, е, так сказати, додану вартість. Так що Надюхі даю зараз апарат, хай знімає, ну а я буду викладати. Раз, два, три, раз, два, три. Так що, батько, давай бігом працюй. Так що, друзяшки, дивіться, яка красота, га? Перепілочки шелудьківські, які ми, це ті, що ми різали на шістдесят восьмий день, кажуть. О, так що все своє, все по красоті. Так що коптілочка Мандрик. Ні, це класна штука, так що не тільки е, залежить від людини, а також залежить і від самої коптілки. Тобто коптілочка.